Вітаю! Доброго вечора. Ми знову разом. Знову нагадаю про вподобайки, рекомендації нашого каналу, коментарі. Ну і, звісно, перевірити треба підписку. І оновити, якщо її скасувала YouTube. І я прошу вас підписатися ще. У нас є YouTube, Telegram і Instagram. Гарне питання задає нам наша колега. Гарно було б поговорити про крадіїв нашого часу і як з цим боротися. Дякую вам за те, що ви є. Пам'ятаєте, була така фільм-казка про вкрадений час? Коли там, да, і є дуже багато таких фантастичних, як зараз модно говорити, як це, футурологічних книжок про те, як крадуть життя, крадуть тіла, крадуть, крадуть, крадуть. Ну, крадії є різні, хтось краде гроші, хтось краде час. І незрозуміло, що, знаєте, на превеликий жаль, у нас крадуть час спамери, які телефонують і починають намагатися вкрасти ще й гроші. Нас крадуть певні алгоритми суспільства час. Ми витрачаємо в чергах час, ми витрачаємо на так званих друзів, колег, на пусті балачки час. І так проходить життя. Дійсно, це дуже важливо. Ви, коли будете стояти в останню свою хвилину, ви не зможете за всі гроші світу купити собі ще хоча б одну мить життя. А витрачаємо ми і самі в себе досить потужні крадії часу. Розумієте? І це дуже важливо усвідомити і, так би мовити, припинити. У нас крадії часу ось, мої любі, ось крадії часу. І це свідомо нам запускають. Це прекрасна річ, телефон, він же і фотоапарат, і відеокамера, і пристрій для спілкування, соціальних мереж, і для ігор, в яких проводять люди. І тепер подивіться, ви де бачили людину з книжкою? Я інколи виїжджаю на природу з книжкою, і до мене просто підходять люди і дякують за те, що вони побачили за довгий час вперше людину з книжкою.
Ми тепер читаємо, дві строчки прочитали, більшого тексту ви прочитати не можете, вас він починає дратувати. Да, дійсно, знаєте, я зараз теж читаю книжки і 200, 300, 400 сторінок. З них, на превеликий жаль, корисними являється кілька, абзац два. Ну, просто там за рахунок того, що інформація застаріла, але все-таки і ми дуже багато переопрацьовуємо інформації для того, щоб знайти золото. Та і золото, коли шукають, то тонни породи переопрацьовують для того, щоб знайти кілька грам дорогоцінного металу. Так і мудрість знайти досить важко. Тому треба прибрати першого крадія свого життя, це телефон в якості ігри, безглузде, як це, скролення. От багато людей, я дивуюся, люди мені жаліються, дехто кажуть, нема часу, нема часу. Я дивлюся, людина постійно в соціальних мережах, облайкав всіх, кого треба і кого не треба, прокоментував все на світі, прорепостив тисячі репостів, відмітився в кучі чатів. І тоді, звісно, на життя, на бізнес, на заробляння грошей не хватає часу. На спілкування не хватає часу, бо він витратив його на соціальні мережі, бо в телефон вкрав більше як 50% часу. Скрол. Ужасно. Ви знаєте, да, коли почалася пандемія, то ми всі сіли знову в телефони і воювали в телефонах. Почалася війна, те саме відбулося. Добре, що я десь через кілька тижнів відмовився від... У мене 24/7 не вимикався мій комп'ютер і йшов ті новини цілодобові йшли, марафон. На якомусь етапі було необхідно. А потім, коли я почав відчувати, що впливають на мою свідомість і брешуть, я просто перестав. І подивіться, ви зараз візьміть новини, почитайте по заголовках. Прямо протилежні новини.
І вирішувати вам. Те саме мені, знаєте, присилають багато відео, а що ви думаєте з цього приводу, з того? Чесно скажу, нічого не думаю. У мене немає часу переглянути моє інтерв'ю і особисте, хоча треба було б і проаналізувати, і все. Когось я не дивлюсь, мені не цікаво, що віщають так звані мої колеги. Колись намагався, був час, намагався слухати. На превеликий жаль, не знайшов адекватного спікера, щоб навчатися, і тому вирішив, що я витрачаю час. Тому, ну, пробачте, ви хочете думку, то майте свою. Навіщо вам моя? А для того, щоб я сформував думку, я маю вивчити цю людину, послухати. Да, де-інде, де я дивлюся певні речі, я їх вивчаю, досліджую і кажу свою думку. Ну, от, але ж вона вам не подобається, бо вона не співпадає з вашою. Ну, от, і ви все одно робите те, що робите. Тому, ну, який сенс собі. Я дуже любив подивитися кіно. Знаєте, чесно скажу, я не дивився кіно більше 10 років. От просто. Жодного фільму, так, може кусочок. Навіть я дуже любив музику слухати. Тепер навіть фоном не вмикаю. Якось не вистачає. Да, ми з вами поставили програму, щоб час плинув швидко, особливо під час війни. Потім ми його призупинимо, щоб насолодитися миром, свободою і перемогою. Але зараз добре, що він плине так швидко. Просто третій рік біди. А аби ми в цю біду проживали в нормальному темпі, ми б зійшли з розуму від того горя, що ми бачимо скрізь. Да, люди у нас пустими, ви знаєте, розмовами. А що ти купив, а що я купила? Знаєте, це віщизм цей. Мені не цікаво, хто що купує. Не витрачайте час, просто навчіться говорити ні. Я колись років 15 тому зрозумів, що передивлятись чужі фото з там, ну, любі чужі фото передивлятись, ну, одне-два, якесь прикольне. Чудо просто. А сидіти, альбоми дивитися чужих фото – це мовітон і втрата вашого часу. І спілкування По типу, ти мене уважаєш, я тебе уважаю, як у тебе справи. Саме головне, що ми, знаєте, ідемо, людину 100 років не бачили, і ще б 100 років не бачив. А ти з дуру взяв і запитав, як справи. І людина стає і починає тобі розповідати дійсно, як у неї справи. А ти розумієш, нафіга я те запитав? Мені ж по барабану, як у неї справи, бо я роки не бачив і знову роки не буду бачити, а тепер нафіга мені ця інформація. Але ж ви запитали. Привітайся, будь привітним, люби цю людину, ту мить, коли ти її побачив. І побажай їй всього гарного і не бачити її ще 1000 років. Ну, якщо людина або є в твоєму житті, або немає. Та людина, яка є в твоєму житті, ти про неї все знаєш. Тобі цікаво, і ти і так про її відчуваєш. А людина, яка проходить попутчик, ми, знаєте, я колись раніше в молодості дуже багато історій, дуже багато життів почув в тамбурах, в плацкартах. Не було грошей в купе їздити, да, в плацкартах. Але це було неймовірно, такі історії життєві. Людина миттєвому попутчику викладала все життя. Це було цікаво, це як книжка, прочитана за одну ніч. Це не було витраченим часом, знаєте, я не вважаю, що воно було. Але ж є крадії часу, коли мама дзвонить доньці чи сину і кожен день годинами розмовляє, насичуючись енергіями дитини. Не тільки крадеться час, а й життєва енергія. Отже, ну просто який сенс, що змінилося в тебе за один день? Якісь події відбулися, такі, що прям можна годинами поспілкуватися. Можна просто почути: живий, здоровий, все прекрасно, все відбулося. Це буквально пара мілісекунд спілкування для того, щоб зрозуміти, що у твоєї дитини все good. І доповісти дитині, що у тебе все хорошо. Ну, та й, коли ви знаєте, я коли провів тайм-менеджмент свого, вибачте за таке умне слово, свого життя і привів до ладу графік свого життя, якось його розфасував по дням, вибачте за таке слово, навів лад з цим, в мене появився додатковий час. Коли я привів до ладу свій сон, в мене появився додатковий час. Коли я почав слідкувати за своїм часом, він в мене почав появлятися. У мене почав появлятися час і на роботу, і на людей, і на себе, і на почитати, і на відпочити.
І дійсно головна подія – це розібратися з цією річчю. Вона має вам допомагати жити, а не красти ваш час. Але є і люди, дійсно крадії часу. Їм треба навчитися говорити «ні». Не треба задавати, навчитися треба не задавати питань ввічливості по типу «як справи?». Бо ви можете почути, як справи за кілька років життя людини. Воно вам теж не потрібно. Ну, по більшій частині. Тому, ну і самі будете потім розповідати теж. Не треба витрачати на те час. Ну, от. Отже, мої дорогі, ви собі просто самі маєте прийняти рішення, чи витрачаєте ви час на пусте, чи ви його ефективно інвестуєте в себе. Дякую, що були зі мною. Нагадую про марафон по фінансам, здоров'ю в парі. Ну, і до наступного вечора.